Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Ну що ж, як не прикро констатувати, дві тисячі двадцять четвертий рік добігає кінця. Це буде його крайнє відео на моєму каналі. І як багато хто робить в кінці року, підводять різні підсумки різного характеру. І от в сьогоднішньому відео я би хотіла розповісти вам про аромати, які особисто для мене назавжди тепер будуть асоціюватися з дві тисячі двадцять четвертим роком. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, підтримувати теми, які вас цікавлять, в коментарях. Мені буде неймовірно приємною комунікація з вами, ну і те, як ви ставитеся до мого каналу, ваш зворотній зв'язок також мене дуже цікавить, тож ми починаємо. І почати хочу з першого парфумерного відкриття, яке сталося зі мною в січні. Саме в цьому місяці, в січні, я зробила собі новорічний парфумерний подарунок і придбала е, аромат Chanel Chance Eau Fraiche версію в парфумованій воді. Це був випуск дві тисячі двадцять третього року. Він, ну, так дуже хвалебно сприйнявся публікою. Ну і мені хотілося також потішити себе якимось таким приємним парфумерним подаруночком на початку року. Саме тому мій вибір зупинився на цій композиції. І вона дуже красива, дуже лаконічна. Композиція побудована довкола ноти жасмину, саме він знаходиться в серці. Стартує аромат такими чистими, невагомими, свіжими нотами цитрону та альдегідів і база з тикового дерева та амбри. Дуже якось для мене лаконічно, розкішно, насичено, дуже впізнавано і тотожно до версії в туалетній воді. Але все рівно якась є дуже приємна глибина в цьому ароматі, якась є така е, дуже комфортна щільність і оця манера такого глибокого, неспішного звучання. І це звучання таке, знаєте, п'янке, в той же час свіжість відчувається, приємна деревина, дуже красивий аромат. І для мене це пряма асоціація з січнем дві тисячі двадцять четвертого року. Так само, як в двадцять четвертому році, в лютому, для мене саме місяць лютий буде асоціюватися ще з однією композицією бренду Zarkoperfum, і це аромат Ель. Для мене це ще одна така, знаєте, парфумерна знахідка в В типі ароматів, от ароматів чистоти, свіжості, якоїсь такої приємної нюдовості, легкості, невагомості. Дуже красивий, як на мене, абсолютно універсальний аромат в холод. Для мене він от в лютому звучав такою хрусткою свіжістю, дуже приємною, комфортною. Влітку взагалі неймовірно давав такі дуже приємні тонізуючі відчуття. Одна з таких потужних універсальних композицій в моїй колекції, і мені дуже приємно, що вона, ця композиція з'явилась в моїй колекції і тепер асоціюється у мене з лютим. Е, ну, оцю таку дуже приємну прозорість дарують, безумовно, компоненти аромату. Це білі квіти з гранатом на старті, це красиві зелені ноти, морські ноти, зелений чай, вони втрьох <laughs> знаходяться в серці аромату, і білий мускус та біла деревина лаконічно завершують, закріплюють оце таке свіже, невагоме, прозоре звучання. Дуже класний аромат, неймовірно тішуся тим, як він звучить, як він проявляється. Дуже люблю його носити вдома, і він, ну, максимально позитивно на мене впливає. Якщо ми поговоримо з вами про березень, момент, коли ніби природа почала своє поступове пробудження, то цей період у мене асоціюється з одним з таких бюджетних ароматів в моїй колекції – це композиція Boucheron Quatre. Тут неймовірно приємна квітковість, і її дарують е, як квіти жасмину та троянди. Все. Разом з цими духмяними квітами в серці також знаходиться е, полуниця, персик та яблуко. Дуже красиве, якесь, знову ж таки, приємне п'янке поєднання, цитрусовий старт з грейпфруту, з танжерину, з лимону робить аромат цей таким прозорим, невагомим, але досить цікава база з білого мускусу, з ванілі, з карамелі, з кашмирану, ніби заглиблює оце квітково-фруктове звучання, дає йому якоїсь такої приємної, знову ж таки, повторюся це слово, п'янкості. Дуже красиво, максимально жіночно. Неймовірно, мені подобається цей аромат. Щаслива, що він з'явився в моїй колекції. Ну і це аромат, топ-аромат березня для мене. Якщо говорити про квітень, то <clears throat> композиція, яка в мене тепер буде асоціюватися з квітнем дві тисячі двадцять четвертого року, це аромат бренду Prada Iris Cedre. Після того, як у мене з'явився аромат просто Prada Infusion de Iris, мені захотілося далі якби <laughs> пробувати цю лінійку ароматів. Ви всі знаєте, що вона в мене так досить розширилася за крайній рік. Але от цю композицію я собі подарувала вже на день народження. Одну, одна з таких подарунків цей аромат стався. І це дуже-дуже красиве поєднання вже ірису з кедром.
Красивий неролі в серці, і він дарує і приємну квітковість, і е, таку цитрусовість якусь колючу, і бензоїн з ладаном в базі. Ну як це красиво, як це незвично. Для мене це якийсь такий дуже стильний, з характером унісекс аромат, дуже їм задоволена, мені він неймовірно подобається. І тепер назавжди асоціюватиметься в мене з квітнем двадцять четвертого року. В травні ж двадцять четвертого року для мене сталося ще одне парфумерне відкриття, а саме це було знайомство з ароматом бренду Nicolai de Parfum Fig-Tea. І я хочу сказати, що я не лише познайомилася з цією неймовірною, теж якоюсь такою округлою, соковитою, свіжо-п'янкою композицією, але завдяки цьому аромату я ще й е, виокремила, ідентифікувала для себе звучання інжиру. <laughs> І вже, як то кажуть, мене ніщо не, не стримувало, я почала експериментувати з цією нотою, ну що мається на увазі, поповнювати колекцію своїх ароматів композиціями, в яких присутня нота інжиру. Маленький спойлер, ще один аромат з цією нотою буде в сьогоднішній підбірці, але якщо повернутися до Fig-Tea Nicolai de Parfum, це суцільне кохання. Це якась, знову ж така, е, таки породиста, вишукана, дуже елегантна манера звучання. Аромат легкий і в той же час дифузний, шлейфовий, його дуже класно відчувають оточуючі, неймовірно класно на нього реагують. Ну і я сама просто закохалася в оце приємне звучання. І його створюють, знову ж таки, жасмин, коріандр та давана, вони знаходяться в серці, османтус та апельсинова олія на старті. І в базі знаходиться нота мате, дерево гуаяк та амбра. І от це, вкотре оцей аромат для мене е, доводить оцю магію парфумерії, оскільки, е, власне, в самій композиції немає жодного м, компоненту інжиру, ні листя, ні плодів, нічого. Але оця синергія компонентів, які використав парфумер, використала парфумерка, і те, як звучить цей аромат, він стовідсотково реально демонструє це неймовірне, округле, красиве звучання інжиру. І от відкриття травня для мене двадцять четвертого року – це Nicolai de Parfum Fig-Tea, неймовірно красива композиція. Коли ми перейдемо до літа, і в червні у мене сталося знайомство ще з однією дуже класною композицією, це аромат бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria, і це Neroli Vetiver. Слухайте, як це красивенно! Знову ж, тут є і нота неролі, нота ветиверу, нота інжиру заявлена в піраміді, і базилік.
Лаконічно, свіжо, прозоро, невагомо, знову ж таки, супер духмяно, ну настільки красиво, п'янко, я просто все літо кайфувала від цього аромату, особливо в такі спекотні періоди. Для мене це був такий парфумерний порятунок. І ну, саме через це я сьогодні цю композицію Neroli Vetiver Aqua Allegoria внесла в свій топ дванадцять ароматів року. Якщо продовжувати і говорити про липень, то, безумовно, липень у мене буде асоціюватися з появою в моїй колекції культового аромату для парфумерії. Це композиція бренду Hermes «Сади Нілу». Це одна з композицій серії садів Hermes. І це, ну, просто неймовірно красивий, свіжий, невагомий аромат, еталонний для свого <laughs> творця. Я маю на увазі Жан-Клода Елена. Після цього аромату в моїй серії, в моїй колекції одна за одною почали з'являтися аромати цієї серії. Огляд всіх ароматів, які є в мене, є на каналі. Якщо маєте час та бажання, можете ознайомитися. Там і історія цієї серії коротенька, ну і мої якісь парфумерні враження та експертизи стосовно композицій, які входять до цієї серії. Але, ну от, безумовно, липень для мене це сад Нілу. Це оце неймовірно красивенне звучання зеленого манго, моркви, помідорів, ноти лотоса, ноти е, очерету. Це, звичайно, і апельсин, і півонія, які знаходяться в серці. Ну і це красива база. База, в якій є мускус, в якій є ірис, ладан, кориця та лабданум. І, здавалось би, по типу досить складні компоненти в спецієві, але це так красиво, так невагомо. І важливо сказати, що тривалий період після створення цього аромату нічого подібного не з'являлося в парфумерній сфері, але оця манера прояву цієї композиції, вона, звичайно, справила неймовірне враження на аудиторію. Саме завдяки цьому аромату Жан-Клод Елена став штатним парфумером бренду Hermes і тривалий час радував всіх нас створенням неймовірних парфумерних шедеврів, про які я часто згадую на своєму каналі. Але сьогодні ми говоримо про мій топ дванадцять ароматів двадцять четвертого року і липень – це Сади Нілу, бренд Hermes. Якщо рухатися далі і говорити про серпень, то в серпні відбулося моє знайомство з ароматом бренду Prada. І це композиція Femme L'Eau, облегшена версія Неймовірно красива, неймовірно якась вона така легка, невагома, знову ж таки, духмяна, дуже приємна в своєму прояві. І це такі п'янкі тубероза та іланг-іланг, франжипані на старті разом з мандарином, легкий такий соковитий, свіжий старт приємний і деревинні ноти в базі. І от зараз я говорю цю невеличку піраміду і вкотре наголошу, що якось в мені така відбулася парфумерна трансформація. Почали мені подобатися аромати з невеликими лаконічними пірамідами. І я вважаю, що це теж для мене таке парфумерне надбання дві тисячі двадцять четвертого року. І це от проявляється, ну, в ароматах, про які я сьогодні говорю. І вкотре ця думка, навіть от я несвідомо якби підбирала сьогоднішніх героїв, просто так, як відчувала. І от в цій підбірці також велика кількість таких лаконічних, красивих ароматів і Prada Femme L'Eau, один з них. І серпень теж був дуже таким приємним, теплим, затишним, і оце лаконічне звучання Prada Femme L'Eau було ідеальним саме для цього періоду. Я неймовірно їм насолоджувалась, з великим задоволенням ділилася цим ароматом своїми замовницями і отримувала дуже хороші зворотні відгуки про цей аромат. Дехто з них навіть написали мені, що придбали повномірний флакон. Якщо поступово йти в осінь і поговорити про фаворитів вересня, то для мене, безумовно, їм став аромат бренду Houbigant, це Quelques Fleurs. Це класична така, знаєте, іконічна <laughs> композиція парфумерії, створена в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, більше ста років існує бре-, е, аромат, навіть раніше, чим Chanel номер п'ять. І це вже, знаєте, така протилежна історія до аромату Prada Femme L'Eau, тому що тут колосальна піраміда, серце якої, звичайно, побудовано на квітах. Це і бузок, і конвалія, і іланг-іланг, і фіалка, і ірис, і орхідея, і жасмин з трояндою, куди ж без них. Такий приємний, невагомий старт з зелених нот, з нот лимону, просто з цитрусових нот, з нот бергамоту. Якось, знаєте, не дозволяє квітам піти зовсім в таку суперщільність, але так красиво проявляється ця композиція і якось дає оцей м, цитрусовий старт, дає їй можливість якось ніби створює фон, на якому всі духмяні квіти серця дуже красиво розкриваються. Ну і така знову ж розкішна, традиційна для того часу база з бобів тонка, моху, мускусу, амбри, ванілі, меду та санталу. Все це, знаєте, завершує це буйство. І дійсно такий класний, сучасний, я б назвала цей аромат, оця дуже така велика, інтенсивна манера прояву робить його десь більше ближчим до до ніші, як на мене. Ну і дуже-дуже красивий аромат. Мені було з ним приємно і познайомитися, і користуватися в вересні. Ну і тепер він у мене буде асоціюватися з вереснем дві тисячі двадцять четвертого року. Е, якщо ми далі йдемо по місяцях року, і тут нас зустрічає жовтень, то відкриттям жовтня для мене став фланкер на відому композицію бренду Lancome Idol. Це версія в туалетній воді, версія L'Eau. І це знову ж таки оця приємна, неймовірно красива дамаська троянда, трояндова настоянка, зелений чай з бергамотом на старті і мускус, пачулі, кедр та бурбонська ваніль в базі. Знову ж таки, в міру лаконічно, але дуже потужно, виразно, інтенсивно, насичено і так красиво, як завжди, в звучанні аромату Idol. Дуже люблю цю композицію. І от в мене була версія в парфумованій воді, зараз я зупинилася на туалетній воді, саме через те, що я часто озвучую на своєму каналі, якось мені звучання концентрації туалетна вода, ну, різних ароматів, імпонує більше його легкість, його якась така красива дифузність, тому поки що в моїй колекції є версія в туалетній воді L'Eau. Ну, а ми продовжуємо далі наш огляд, і тут нас зустрічає аромат, про який я дуже-дуже-дуже часто говорю на своєму каналі, але це й не дивно, оскільки він мені дуже-дуже імпонує, і я цим ароматом користувалася в листопаді, вже в холоди, вже в таку дискомфортну погоду, і це аромат бренду Panouge, Пачулі, Фіг, інжир та пачулі. О, як це красиво! Я просто кайфую від цього звучання пачулі разом з какао в базі. Ну, це просто щось неймовірне. І, і тут дуже такий красивий, цікавий контраст між пачулі та какао, які в базі, оскільки стартує аромат листям е, інжиру, там разом з ними ще м, груша та ревінь. В серці нектар інжиру разом з жасмином. І вони теж якось так, старт більш свіжішо соковитий, серце глибоке, йде в дуже таку красиву деревинну базу, деревинну тональність пачулі та какао, підсилюючи амбра та кедр. Дуже класно, дуже ефектно, виразно, дуже люблю цей аромат. Він там у мене такий затишний, такий приємний, комфортний, тому тепер у мене з ним буде асоціюватися листопад двадцять четвертого року, та й взагалі я вважаю цю композицію одним з таких парфумерних відкриттів цілого року. Ну і фіналізувати буду ароматом, який з'явився у мене на початку грудня. Про нього я не говорила в своїй підбірці бюджетних ароматів, але ця композиція належить саме до таких.
Це аромат бренду Burberry Touch. Як це красиво! Як це, знову ж таки, духм'яно, невагомо. Оце е, таке дуже багате звучання. Я звернула на аромат увагу через те, що є червоний перець на старті в ароматі. Готую підбірку, ну все вас е, <laughs> обіцянками, е, цяцянками забавляю. Обіцяю, що підготую все-таки цю підбірку і презентую вашій увазі, але це як один з представників з нотою перчику буде. Перчик з дуже таким красивим ягідним, е, ягідною компанією, я б навіть сказала, тому що тут і ожина, і журавлина, і листя та бруньки, і ягоди смородини. Це теж якось свіжо, так духмяненько. Далі все йде в квіткове серце, дуже красива лілея. І я для себе цей аромат м, е, ідентифікувала як альтернативу аромату, який теж дуже люблю, з нотою лілеї, це Cartier Bois de Vol. І якщо ви шукаєте ноту лілії в парфумерії, то зверніть увагу на аромат Burberry Touch. А, але тут не монозвучання лілеї, воно тут розбавлене, розбавлене красивим звучанням персику, красивим звучанням конвалії, півонії, жасмину та малини. І знову ж таки, така досить насичена база з дубового моху, кедру, ванілі, зеленого мигдалю та бобів тонка. Робить цей аромат глибшим, п'янкішим. Я з величезним задоволенням носила цю композицію протягом грудня. Вважаю це своєю парфумерною знахідкою і початком нової підбірки бюджетних ароматів, яку через деякий час знову вам презентую, оскільки вам сподобалось моє крайнє відео про бюджетні композиції, які класно звучать, тому я вже почала, так сказати, <laughs> знаходити номінантів на нову підбірку. І особисто в мене аромат Burberry Touch тепер асоціюється з груднем, з його морозною прохолодою, якоюсь такою колючою вітряністю, деколи сонячністю, деколи пасмурністю. Дуже класна композиція. І, до речі, не дивлячись на те, що це бюджетний аромат, стійкість та шлейф дуже пристойні і неймовірно мене порадували. Саме тому сьогодні ділюся з вами своєю експертизою. Ну і що ж, от таким видався мій парфумерний рік дві тисячі двадцять четвертий. Отакі парфумерні відкриття, парфумерні знайомства та парфумерні знахідки сталися зі мною цього року. З великим задоволенням сьогодні поділилася своїми враженнями про них. Щиро вам рекомендую до знайомства кожну з цих композицій. Вона, вони просто неймовірні, дуже красиві, цікаві, якісь своєрідні. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, замовити відливант, протестити композицію, скласти власне парфумерне враження, ну і, можливо, їм поділитися в коментарях. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сайти, вірніше, на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Можете також туди завітати, подивитися перелік всієї моєї парфумерної колекції, ну і, можливо, якась композиція приверне вашу увагу, і я з великим задоволенням нею поділюся. Якщо дане відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, поділіться вашими парфумерними знахідками, парфумерними відкриттями, які сталися з вами в дві тисячі двадцять четвертому році. Мені буде неймовірно цікаво дізнатися про якісь новинки парфумерні в ваших колекціях, які вас максимально вразили. Тому зустрічаємося в коментарях. А напередодні Нового року я щиро хочу побажати вам, вашим родинам і лю-, всім людям, близьким вашому серцю, миру, спокою, внутрішнього балансу, достатку, здоров'я, якихось відкриття нових горизонтів, якихось нових можливостей, які так ми очікуємо з настанням нового року, з початком якогось нового такого етапу, нового <laughs> часового циклу. Тому я хочу побажати вам, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік обов'язково приніс вам здійснення всіх ваших заповітних мрій, бажань, ну і, звичайно, побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!